Сьогодні будемо готувати ось такі чудові андрути. Це є вафельний торт, прикрашений. Ось і просто вафельки перемащені, перемазані кремом зі згущеним молоком. Починаємо приготування. Буде потрібно какао, масло, чи столова ложка коньяку або лікеру будь-якого алкоголю, згущене молоко. Масло збиваємо до пишної білої маси. Масло збили, відставляємо в сторону, збиваємо наше згущене молоко. До масла додаємо збите згущене молоко та перебиваємо на середніх швидкостях міксера. Тепер сюди всипаємо какао. Какао я даю багато, але в мене не гірке какао, тому багато. Ви дивитесь, все залежно по ваших смаках. Та додаємо столову ложку алкоголю. Ось такий крем у нас виходить. Він густий, дуже гарний крем, пухкий, смачний та зовсім не приторний. Приступаємо до намазування наших вафель. Накладаємо крем і розмащуємо. І так шар за шаром. Дуже добре промазуємо краї, кладемо наступну вафельку, крем та промазуємо. Ось так лишній крем забираємо, щоб не було надто багато. Після того, як ми перемастили наші вафельки, накриваємо їх якимось грузом та відставляємо, щоб вони пропиталися і нам вафельки не відслоїлись. Я мала трошки заварного крему, я края ось так обмастила. Можна згущенкою тим кремом обмастити і ось так в холодильник. Така вафелька виходить. Покажу вам в розрізі. Ось такі пропитані, багато шарів, дуже смачно. Тепер я взяла шоколад, масло та молоко. Розігріла в мікрохвильовці. Та ось так зараз перемішую, це буде наша глазурь.
Андрути, вони так називаються, тому що це є вафельний торт, який є прикрашений. Відповідно, нам наші вафельки треба прикрасити. Але ви можете залишати і просто так. І це будуть наші звичайні перемащені вафлі зі згущенкою. До шоколадної глазурі я ще додала арахіс та задекорую також смаженим арахісом. І ось так ми глазурь виливаємо на вафельки. Ось такий виходить у нас вафельний тортик. Ось так шматочками прикрасити шоколадом дуже гарно виходить. Можна навіть діткам на ярмарку, в школу, в садочок. Залишаємо в холодильнику. Ось такий торт получився, дуже класний, соковитий, смачний. Всім раджу спробувати та згадати дитинство. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та смачного!